Благослови, роде, богів закликай. Роде Всевишній, великий Боже наш, Ти єдиний і багатопроявний, Ти наше світло і справедливість, Ти є криниця життя вічного, джерело любові безмежної, тієї, що зцілює душу і тіло. Славимо Тебе, Боже прави, яви і нави, і щодня працюємо над душами своїми, щоб бути мудрими і сильними, міцною опорою землі матінки і захисниками роду свого прадавнього. Бо ти даєш нам наснагу і радість, бо ж ти даруєш відвагу і стійкість, даєш нам знання і навчаєш терпіння, аби з честю пройшли ми шлях життя нашого, натхненно виконуючи священну волю Твою. Слава тобі, роде Всевишній, всім рідним богам у тобі сущим.
Навіки слава.
А зараз прошу повторювати разом зі мною. Роде Всевишній,
Роде Всевишній,
ти, який народив життя яви і нави,
Ти, який народив життя яви і нави,
ти є Богом богів наших
ти є Богом богів наших
і усьому роду божеському началу.
І усьому роду божеському началу.
Ти є батько небо,
Ти є батько неба,
Сварог дідо Божий,
Сварог дідо Божий,
ти є велика матінка Лада,
Ти є велика матінка Лада,
любов і народження всесвіття.
Любов і народження всесвіття.
Яко Перуна бачимо тебе у битвах многих,
Яко Перуна бачимо тебе у битвах многих,
що веде нас до перемог ратних
що веде нас до перемог ратних
і утвердження життя праведного.
І утвердження життя праведного.
Ти є суть святий витязь віри нашої,
Ти є суть святий витязь віри нашої,
святовит Бог прави і яви.
Святовит Бог прави і яви.
Усі ж ви є великий триглав,
Усі ж ви є великий триглав, віри віди нашої.
віри віди нашої. Слава віку!
Навіки слава.
Навіки слава.
Розгорайся, царь вогонь, коловрати посолонь, підіймайся до гори, освяти все навкруги, гори, гори ясно, щоби не погасло. Розгорайся, царь вогонь, коловрати посолонь, підіймайся до гори, освяти все навкруги, гори, гори ясно, щоби не погасло. Розгорайся, царь вогонь, коловрати посолонь, підіймайся до гори, освяти все навкруги, гори, гори ясно, щоби не погасло. Розгорайся, царь вогонь, коловрати посолонь, підіймайся до гори, освяти все навкруги. Досить добре горить. А зараз закличемо богів рідних у наше коло, починаючи з північно-західного.
Батьку Божиче,
Батько Божиче,
ти стоїш на початках усього сущого в яві.
Ти стоїш на початках усього сущого в яві.
Ти є на радість народження і пізнання світу.
Ти є радість народження і пізнання світу.
Прийди і будь з нами,
Прийди і будь з нами,
бо ми є першими з роду свого
бо ми є першими з роду свого.
і зібралися тут в ім'я Твоє.
Зібралися тут в ім'я Твоє.
Слава Божичу!
Навіки слава.
Матінко Дана,
Матінко Дана,
життя у тобі зародилося.
Життя у тобі зародилося.
Ти силою своєю все наповнюєш,
Ти силою своєю все наповнюєш.
до буяння життя надихаєш.
До буяння життя надихаєш.
Ти єднаєш нас водою живою,
Ти єднаєш нас водою живою,
серцем рода Всевишнього,
серцем рода Всевишнього,
алтарем святим.
алтарем святим.
Прийди і будь з нами,
Прийди і будь з нами,
бо ми, спраглі світла Божого, зібралися тут в ім'я Твоє.
бо ми, спраглі світла Божого, зібралися тут в ім'я Твоє.
Слава Дані!
Слава Дані! Навіки слава.
Батьку Яриле,
Батько Яриле,
ти є Богом вічного цвітіння,
ти є Богом вічного цвітіння,
бурхливого ярення весни роду нашого.
бурхливого ярення весну роду нашого.
Прийди і будь з нами,
Прийди і будь з нами,
бо ми з полум'яними душами і жаданням дії
бо ми з полум'яними душами і жаданням дії
зібралися тут в ім'я Твоє.
зібралися тут в ім'я Твоє.
Слава Ярилу!
Слава Ярилу! Навіки слава.
Леле Ненечко, ти єднаєш нас любов'ю в родинах земних
Леле Ненечка,
Ти єднаєш нас любов'ю в родинах земних
і піклуєшся про єдність роду,
і піклуєшся про єдність роду,
твориш добро і злагоду.
твориш добро і злагоду.
Прийди і будь з нами,
Прийди і будь з нами,
бо ми осяяні благодаттю Твоєю.
бо ми осяяні благодаттю Твоєю.
Зібралися тут в ім'я Твоє.
Зібралися тут в ім'я Твоє.
Слава Леле!
Слава Навіки слава.
Батько Семи Яриле, ти є Богом палання найбільшого.
Батько Яриле, ти є Богом палання найбільшого.
Ти очищуєш душі і тіла наші.
Ти очищуєш душі і тіла наші.
Ти єднаєш роди і даруєш радість шлюбу.
Ти єднаєш роди і даруєш радість шлюбу.
Прийди і будь з нами, бо ми діти щирої любові батьків наших.
Прийди і будь з нами, бо ми діти щирої любові батьків наших.
І зібралися тут в ім'я Твоє.
І зібралися тут в ім'я Твоє.
Слава Сину!
Слава Навіки слава.
Доле ненечко, володарка життів наших,
Доле ненечко, володарка життів наших,
ти годуєш і оберігаєш рід,
ти годуєш і оберігаєш рід,
твориш доньками нитку буття.
Твориш доньками нитку буття.
Прийди і будь з нами, бо ми, усвідомивши покликання своє,
Прийди і будь з нами, бо ми, усвідомивши покликання своє,
зібралися тут в ім'я Твоє.
зібралися тут в ім'я Твоє.
Слава долі!
Слава долі! Навіки слава.
Батьку Сивояра,
Батько Сивояре,
Боже світу білого,
Боже світу білого,
ти страшний усипний землі рідної,
ти страшний усипний землі рідної,
податель благ і захисник від злиднів.
податель благ і захисник від злиднів.
Прийди і будь з нами, бо ми прагнемо стати духовно і тілесно багатими.
Прийди і будь з нами, бо ми прагнемо стати духовно і тілесно багатими.
І зібралися тут в ім'я Твоє.
І зібралися тут в ім'я Твоє.
Слава Сивояру!
Слава Сивояру! Навіки слава.
Макоша ненечко,
Макоша ненечко,
ти матір-годувальниця роду земного.
ти матір годувальниця роду земного.
Ти породила нас від сонця життєдайного.
Ти породила нас від сонця життєдайного.
Ти душі предків в світ яви приводиш.
Ти душі предків світ яви приводиш.
Одаруй нас багатством духа та тіла.
Даруй нам багатство духа та тіла,
Бережемо чистоту роду нашого.
бо бережемо чистоту роду нашого.
І зібралися тут в ім'я Твоє.
І зібралися тут в ім'я Твоє.
Слава Макоші!
Слава Макоші! Навіки слава!
Слава велика Сварогу Перуну світовиту, матінці Ладі живі та долі, Велесу і Стрибогу. Слава усім богам рідним, названим і неназваним, у Всевишньому триглаві сущим, що єднаються з нами в ім'я правди і добра роду небесного і роду земного. Відчиніть браму небесну для нас, онуків Дажбожих. Хай ми нап'ємося світла рода Всевишнього, води живої небесної, і станемо гідними слави рідних богів. Слава рідним богам!
Навіки слава!
Це дар матері нашої, корови за муль, багатство і статок наш, що в праці праведній здобуваємо. Ріг повниться благом, вогнебог жде пожертви. Тож проллємо сурицю родову, богів рідних уславлюючи, примножуючи славу роду нашого. Слава рідним богам!
Навіки слава.
Пожертва прямує назустріч сонцю. Прийміть і вдіть.
Я буду. А молоко з медом. Ну хорошо, не будешь, не надо. Так, вона тут отпадает. Две на двоих.
Я не буду.
А, не буду. Мама. Не будешь?
Нет.
Так сразу тут надо, да?
Она не
Всё, хорошо.
А зараз запрошую всіх вас причаститися сурицею нашою на знак єднання нашого роду, нашої громади, на знак того, що всі ми сьогодні вийшли прославити наше сонечко, прославити Великдень Дажбожий. Хай ця суриця стане символом єднання всього слав'янського роду, символом єдності нашої країни, символом миру, світла і любові.
Да.
Хай буде так.
Попробуй. Сейчас
І на завершення нашого свята я освячую вас алатирем святим. Хай боги рідні завжди будуть з вами на ваших дорогах. Хай оберігають вас, допомагають. Хай все у вас буде добре. Я дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли, знайшли час відсвяткувати цей день. Зараз у нас буде невелика братчина. Я запрошую всіх на неї залишитись. І запрошую всіх скласти особисту пожертву на розвиток нашої громади, на розвиток родового вогнища, якщо є на те бажання. Дякую вам.
Воно ж гаряче.
Да. Все уже освячено, уже все можно забирать. Не, они были открыты.